Слава Україні! Розпочинаємо брифінг щодо алгоритму отримання одноразової грошової допомоги родинам у разі загибелі захисників та захисниць Збройних сил України. Запрошуємо до слова представника Подільського ТЦК та СП Катерину Тищенко. Пані Катерино, прошу.
Доброго дня, шановні українці! Алгоритм отримання одноразової грошової допомоги родинам у разі загибелі захисників та захисниць Збройних сил України. Подільський районний у місті Києві територіальний центр комплектування та соціальної підтримки з великою шаною ставиться до героїзму наших захисників та захисниць. І тому варто вкотре наголосити на тому, що термін «військовий комісаріат» є радянським рудиментом, який впевнено відходить у минуле. Саме назва нашої установи «Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки» передбачає суть нашої діяльності. Одним із напрямків є надання соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей, родин загиблих, безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Першочергове – це виплата одноразової грошової допомоги, яка передбачена постановою Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року, номер 168. Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та сім'ям під час дії воєнного стану. Та наказом Міністерства оборони України від 25 січня 2023 року про затвердження порядку і умов призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі або смерті військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану. Далі наведено алгоритм її призначення та виплати і перелік необхідних документів. Особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, можуть реалізувати це право з дня загибелі або смерті військовослужбовця після отримання свідоцтва про смерть. Виплата одноразової грошової допомоги розподіляється рівними частками на всіх отримувачів, передбачено статтею 16 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Встановлює, що право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, або діти, яким виповнилось 18 років і вони навчаються на денній формі навчання, утриманці загиблого або померлого. Утриманцями вважаються члени сім'ї, які мають право на пенсію у разі втрати годувальника.
Крім громадян Російської Федерації або Республіки Білорусь, осіб, які засуджені за державну зраду, колабораційну діяльність, пособництво державі-агресору. У разі відмови особи, яка має право на отримання одноразової грошової допомоги, протягом 3 років з дня виникнення такого права не реалізувала його, її частка розподіляється між іншими особами, які мають право на одноразову грошову допомогу. Сума одноразової грошової допомоги складає 15 мільйонів гривень. Призначається і виплачується рівними частками всім особам, які мають на неї право, за їх особистою заявою чи заявою їх законних представників, стосується неповнолітніх дітей. На першому етапі це 1/5 частини, 3 мільйона гривень від призначеної суми ОГД. Залишок 4/5 частини, це 12 мільйонів гривень, від призначеної суми ОГД виплачується щомісячно рівними частками впродовж 40 наступних місяців. Далі алгоритм опрацювання документів. Члени сім'ї звертаються до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки незалежно від місця реєстрації та пишуть власноруч заяву на призначення виплати одноразової грошової допомоги. До заяви члени сім'ї додають копії таких документів. Паспорти всіх осіб або ID-паспорти з довідкою про реєстрацію місця проживання, картки платників податків всіх осіб, які надали заяви, свідоцтво про смерть, документи, що підтверджують родинні зв'язки з загиблим, згода на обробку персональних даних, свідоцтво про смерть загиблого, лікарське свідоцтво про смерть чи довідку про причину смерті, повний витяг про несудимість або судимість всіх осіб, які надали заяви, та особам віком 16 років та більше. Свідоцтво про зміну імені у разі зміни прізвища, імені по батькові. Для законних представників неповнолітніх дітей загиблого рішення місцевої державної адміністрації або рішення суду про встановлення над дитиною опіки. Відмова заява завірена відповідно до закону України про нотаріат, тобто нотаріально завіреною заявою. Рішення суду, яке набрало законної сили та стосується призначення одноразової грошової допомоги за наявності. Інші документи щодо призначення та виплати одноразової грошової допомоги за наявності. За запитом районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки військова частина надає такі документи для оформлення одноразової грошової допомоги. Витяг з наказу про виключення зі списків особового складу у разі зв'язку з загибеллю або смертю військовослужбовця. Грошовий атестат, в якому зазначено про виплату грошової винагороди, передбачено постановою Кабінету міністрів 168. Додатково у разі смерті військовослужбовця внаслідок поранення, довідка з військової частини про обставини поранення, отриманого під час захисту батьківщини в період дії воєнного стану.
Надалі РТЦК та районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки приймає від заявника документи та здійснює розшук відсутніх документів шляхом направлення запитів до військових частин. Завіряє копії цих документів відповідно до оригіналу та разом з доповіддю про результати проведеної роботи щодо встановлення осіб, які можуть звернутися за одноразовою грошовою допомогою, подається за підпорядкуванням у Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Далі Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки перевіряє отримані документи, визначає осіб, які документально підтвердили своє право на одержання одноразової грошової допомоги, та на підставі витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян перевіряє родинні зв'язки загиблого з заявниками. Результати опрацювання документів Київським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки зазначаються висновком та доповіддю, які разом з іншими документами надсилаються до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Далі Департамент соціального забезпечення Міністерства оборони України на основі поданих документів надсилає запит до Кадрового центру Збройних сил України щодо військовослужбовців, які загинули або померли, після отримання підтвердження Кадрового центру Збройних сил України щодо віднесення загиблого військовослужбовця до бойових безповоротних втрат під час дії воєнного стану. Документи подаються на розгляд комісії Міноборони. Після прийняття головним розпорядником бюджетних коштів рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги Департамент соціального забезпечення доводить до фінансово-економічного управління командування сухопутних військ Збройних сил України рішення комісії про призначення одноразової грошової допомоги до Київського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в подальшому до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які в свою чергу інформують заявників. Розподілення призначення одноразової грошової допомоги проводиться головним розпорядником бюджетних коштів Департаментом соціального забезпечення Міністерства оборони України в порядку черговості відповідно до дати надходження документів. Виплата одноразової грошової допомоги здійснюється Київським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на підставі наказу після надходження фінансування. Шляхом перерахування коштів на рахунок в установі Банку державного сектору, це Приватбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк, зазначений отримувачем одноразової грошової допомоги у своїй заяві.
Далі наведено приклад алгоритму розподілу одноразової грошової допомоги між членами родини. До районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, наприклад, звернулась дружина Ірина загиблого захисника Андрія для отримання одноразової грошової допомоги. На прийомі з Іриною ми отримуємо інформацію, що у загиблого залишився неповнолітній син та мати пенсійного віку. Батько Андрія помер, що було підтверджено свідоцтвом про смерть. Із надання інформації про членів родин, яка перевіряється підтверджуючими документами, в даному випадку у нас на виплату одноразової грошової допомоги претендує 3 особи. Кошти допомоги розподіляються рівними частками на кожного члена родини і надаються таким чином. Від 15 мільйонів гривень перше надходження в розмірі 1/1 частки – це 3 мільйона гривень, розподіляються на 3 особи, тобто по 1 мільйону гривень на кожного члена родини. Дружина Ірина отримує на свій рахунок банку 1 мільйон гривень за свою частку та частку неповнолітнього сина 1 мільйон гривень. Мати Андрія також отримує на свій картковий рахунок банку 1 мільйон гривень. Надалі залишок 4/5 частини розподіляється виплатами на 40 місяців рівними частками. Тобто залишок 12 мільйонів гривень, це по 300 тисяч гривень щомісяця, розподіляється на 3 особи, тобто по 100 тисяч гривень на кожного члена родини щомісяця на протязі 40 місяців. Тобто дружина Ірина отримує на свій рахунок банку 100 тисяч гривень за свою частку та частку неповнолітнього сина 100 тисяч гривень щомісячно. Мати Андрія також отримує на свій картковий рахунок банку 100 тисяч гривень щомісячно. На цьому завершую алгоритм отримання одноразової грошової допомоги. Хочу додати, що як військовослужбовці та громадяни України на посадах в районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки ми надаємо належну соціальну підтримку на відповідному рівні, своєчасно з почуттям розуміння до людей, які на це заслуговують. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава воїнам ЗСУ!
Дякуємо нашому спікеру за надані роз'яснення. Це Military Media Center – єдиний інформаційний майданчик сил безпеки та оборони. Слава Україні!